Твори добро тим, хто з тобою йде. Стежиною вузенькою до неба. Ти добре слово у похмурний день, чи цвіт весняний подаруй від себе. Комусь сміхнись так щиро, від душі, і порадій і за сестру, і за брата, а з кимсь поплач разом в нічній тиші, і розділи сльозу гіркої втрати. Хтось помочі благає, не пройди, підстав плече і руку, дай недолі. Можливо, завтра плакатимеш ти, як добре, коли буде друг з тобою. А разом легше подолати біль, молитва спільна неба досягає, твори добро і словам теплом зігрій те серце, що в стражданнях знемагає. Пускай свій хліб по водах і в свій час до тебе він вернеться неодмінно. Життя своє плодом добра прикрась, хай аромат від нього в небо лине. І прослався Спасителя ім'я. Він дав нам приклад, як добро творити. Любов'ю він своєю обміняв планету всю і навчає нас любити. Немов бальзам були його слова, і могли сердечні рани лікувати. Він хліб голодним щедро подавав і себе у жертву зміг за нас віддати. Творіть добро, Ісус усім сказав, та не чекай від когось нагороди, бо нагорода буде в небесах, а зараз сій, хай рясно дива вродить, бо що посієш, те й пожнеш в житті. Добро чи зло, ти мусиш вибирати, так, як бур'ян росте на цій землі, і недобрі вчинки можуть виростати. Тож за Ісусом завжди вслід іди, добра й любові Він проклав дорогу. Ти ні на крок від неї не зверни, бо лиш вона веде тебе до Бога. Слава Богу!